Шановні колеги, дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо особливий день – День працівника освіти. Це нагода відзначити важливість освітньої ниви в умовах сьогодення, зокрема й професії вчителя. Ваша діяльність – це енергійність, наснага та велика відповідальність. Команда студентського наукового товариства Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди щиро вітає всіх освітян із цим важливим днем.
Бути викладачем означає плекати не лише розум, а й характер, здібності. Це змога бачити в кожному студенті потенціал та важливі можливості для розвитку. Ви виховуєте майбутніх педагогів, науковців і закладаєте підвалини справжньої лідерської майстерності.
Оскільки зараз, у часи випробувань, саме професія викладача сприяє формуванню інтелектуального покоління, що здатне відновити і розвинути Україну. Ви – той посвіт, що осяє шлях іншим, даруючи впевненість і натхнення.
Ваша праця є безцінною, адже ви допомагаєте зростати не лише справжнім професіоналам, а й особистостям. Кожна ваша пара залишає приємний спогад у наших серцях. Ми вдячні за вашу роботу, відданість, енергію і допомогу.
У ваших словах ми завжди відчуваємо підтримку, розуміння, людяність. Ви даруєте не тільки знання, а й турботу, свою енергію, те, що так необхідно кожному здобувачу. Саме це робить вас по-справжньому дорогими для нас.
Ваш приклад діяльності – це зразок, що справжній науковець не зупиняється на досягнутому. Ви показуєте, що знання – це сила, а праця над собою відкриває нові можливості та вагомі перспективи. Ми пишаємося, що маємо таких наставників.
Викладач завжди бачить у здобувачі багатогранну особистість. Він вірить у його можливості навіть тоді, коли сам студент сумнівається. Саме цей аспект стає для нас крилами, що підносить нас до нових звершень.
Ви навчили нас, що кожна гіпотеза варта перевірки, а кожна помилка – це крок до нових знань. Такий підхід допомагає нам зростати і в навчанні, і в науці. Ми щиро вдячні вам за цю мудрість. Ваші поради стають для нас дуже важливими у різних сферах.
Ваша майстерність захоплює уміння перетворювати складне на зрозуміле, а далеке невідоме на близьке доступне. Це особливий дар, яким ви щедро ділитесь з кожним студентом. Викладач – це митець, що створює світ думки і свободи.
Кожна ваша лекція, кожен семінар – це крок до розвитку нашої науки. Ви вчите нас мислити системно, формувати аргументацію і не задовольнятися поверхневими знаннями. Успішно крокувати вперед до нових звершень – це справжня система життя.
Ви надихаєте нас працювати над науковими проєктами, брати участь у конференціях, прагнути до реалізації нових і нових публікацій. Ми бачимо, як важливо робити свій внесок в розвиток освіти і науки. Дякуємо, що підтримуєте в цих починаннях.
Ви надаєте нам не лише знання, а й любов до постійного вдосконалення. Саме завдяки цьому здобувачі відчувають, що наука – це енергійна справа, яка надихає і веде вперед. Завдяки вам у студентів формується розуміння, що наука починається з наполегливості.
Ми дякуємо вам за терпіння, доброту і готовність ділитись досвідом. Ви віддаєте нам увесь свій час, щоб пояснити складні теми та підтримати ініціативи. Ваша праця – це приклад відданості своїй справі та розвитку освіти й науки нашого університету.
Ви надихаєте навіть у найменших деталях: у погляді, у словах, у посмішці. Ці маленькі частини складаються в енергію, яка зігріває нас і веде вперед. Нехай ваша завжди надихає інших, щедро даруючи тепло й силу кожному, хто поруч.
Справжня велич вашої праці у щирості та любові до того, кого ви навчаєте. Саме завдяки цьому ми відчуваємо глибоку довіру і прагнення слідувати за вами. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, творчого натхнення і справжньої радості від результатів.
Нехай кожна ваша пара надихає здобувачів, кожне дослідження відкриває нові перспективи, а кожна наукова ідея втілюється в життя. Хай поруч із вами завжди будуть вдячні й допитливі студенти, бо саме у ваших вихованцях продовжується ваша місія.
Наука вимагає не лише опрацювання фактів, а й осмислення їх у контексті змінного світу. Так і народжуються ідеї для нового погляду на проблеми і пошуку ефективних рішень. Бажаємо, щоб ваші праці завжди визнавалися на найвищих рівнях.
Щиро вдячні вам за постійну підтримку наукових пропозицій. Саме ви формуєте свідоме й критичне мислення у здобувачів, що є основою справжнього прогресу. Завдяки вашій відданості освіта стає потужним рушієм справжніх змін у суспільстві.
Студентське наукове товариство університету щиро дякує кожному викладачу, науковцю, освітянину нашої альма-матер за щоденний внесок у цю важливу діяльність. Саме ви навчили нас вірити у силу знань і науки, показали, що майбутнє можна творити тут і зараз. Ми радо вітаємо вас зі святом і з Днем працівника освіти!